Заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник традиційно розпочав робоче засідання з подяки усім, хто сьогодні долучається до підтримки наших захисників, які на передових позиціях нині виборюють для нас право жити і працювати.
Передавайте персоналу величезну подяку від військових і знайте, що кожна гривня, яку ми допомагаємо, яку ми передаємо на цей фонд для закупівлі обладнання, закупівлі спорядження, вона береже життя.
Також Сергій Котельник привітав і подякував працівникам АЕС, які у складі збірної команди взяли участь у веломарафоні сто веловат і вибороли перше командне місце на дистанції сто кілометрів, а також отримали чимало нагород в особистих першостях.
Подяка призерам і подяка кожному члену команди, а також е, окремо зазначу, що молодці керівники цих підрозділів, які допомагають і, скажімо так, спонукають персонал займатися спортом і показувати гарні, дуже гарні результати на честь нашого підприємства.
Начальник управління кадрів ПАЕС Михайло Костюченко нагадав присутнім про те, що з чотирнадцятого червня набули чинності зміни до закону України двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, зокрема стаття сім, де йдеться про комунікацію між роботодавцем і працівником.
Протягом десяти днів з дня зміни контактних даних, це місце проживання або адреса проживання, адреса електронної пошти за наявності, або і контактний номер телефону, сторони повинні друг друга про це повідомляти.
Заступник начальника навчально-тренувального центру Андрій Мачков у своєму виступі поінформував про початок великого навчального періоду за тематикою антикорупційної програми компанії «Енергоатом». Потрібно буде підготувати чималу кількість працівників АЕС, тому будуть сформовані групи, які займатимуться дистанційно. Він також нагадав, що на базі ен те це триває навчання співробітників відділу розвитку персоналу фахівцями МАГАТЕ на тему ментального здоров'я персоналу в умовах війни. Начальник відділу соціальних програм Валерій Кичак зазначив, що за останні тижні Південноукраїнська АЕС в рамках благодійної акції «Допомога захисникам України» передала більш як на п'ять мільйонів гривень допомоги нашим оборонцям, солдатам Збройних сил, Національної гвардії та Територіальної оборони України. Він також зачитав подяки за допомогу колективу підприємства від військових частин, зокрема і від тих, хто боронить небо над нашим містом і атомною станцією. Прапори підрозділів, подаровані військовими, будуть зберігатися у колекції музею атомної станції.